Chevrolet Aveo 2012 рік. Скарга клієнта. Не працюють обидва підігріва сидінь. Так, включаємо підігрів сидінь. Провіряємо температуру. Так. На вулиці 10 градусів, а сидіння у нас не гріються. Так, і самі відключаються індикатори підігріву. О, відключилися індикатори. Включаємо ще раз. Чути було, спрацьовує реле. Напевно, під сидіннями є додатковий блок. І помилки по обігріву сидінь. Великий опір. Скоріш за все, є обрив. Також є помилка по парктроніку. От кнопки для підігріву сидіння водія, пасажира. Цей блок називається К33. Ось він з кнопками. А вже сигнал від цього блока йде на К29. Це сам блок підігріву.
Перевірили обриви на самих матах підігріву і виявилося, мати підігріву потрібно міняти. Ось терморезистор водія в нормі при 10 градусах показує 20 кОм. Мат сідушки 0 і мат спинки також 0. Те ж саме на пасажирському сидінні, але єдине вцілі один мат, це спинки, показує 1,5 Ома. Зараз за допомогою тесту перевіримо, чи приходить живлення на наш роз'єм. Починаємо з пасажирського. Напруга є. Можна навіть зараз попробувати перевірити, чи гріється спинка. Так, нагрілася спинка. Але система все одно відключиться, так як терморезистор дасть сигнал, що він не міняє свій опір. Купилося спеціально для цієї машини мати підігріву. Зняли обшивку і знайшли обрив проводів. Стандартна болячка. Вот. Перетерлися провода у цей дрот.
Зараз вилікуємо цю проводку і перевіримо цільність. Так, в процесі заміни мати з подогріва пасажирського сидіння. Водійське вже готове. Ось це оригінальні мати підігріва. Значить, проблемні місця це у нас ось тут ізломи і тут. Ось номера оригінальні. З цього всього ми візьмемо лише терморезистор. Так, завершуємо установку підігріву сидінь замість оригінальних порваних. Завершено установку матів універсальних на Chevrolet Aveo. Провіряємо їх роботу. Так, зараз без включеного підігріву у нас сидіння 13 градусів, 14 градусів. Включаємо підігрів сидінь і спостерігаємо, як у нас піднімається температура. Пройшло 2 хвилини. У нас температура 25. 25-27 градусів.
Тут 24, 25, 27 також градусів. Одинаково. Підігрів не відключається. Підключено правильно. І сидіння не перегріваються. Спрацьовує захист. О, тут уже 29. 28. Температура тримається. Всім дякую за увагу. Звертайтеся.